Так, ми починаємо другу частину, в якій я хотів би просто запитати вас. Скажіть, у цей рік чим вас здивував? Ну, у вас великий досвід, вас здивувати, ну, мабуть, тяжко. От були в цьому році такі здивування, і не тільки по культурах, може, по якихось технологічних проблемах, може, по людських ще щось. От згадайте за, за цей.
Я думаю, знаєте, що кожна людина, яка працює на землі, е, якщо їй задати запитання таке, то вона скаже, що кожний рік здивований, тому що, ну, нема однакових років.
Да. Ну, ну, звичайно, ну от такі яскраві, згадуйте.
Так, угу, угу. А, дивіться, ну, перше, це, звичайно, морози в травні. Тобто оці морози, а, коли ріпаки просто зупинилися в рості, е, коли е, пшениці просто стали жовті.
Це по всій Україні чи в, регіонально ви бачили, що там...
Е, дивіться, це по всій Україні була така проблема. І, скажімо, ну, бу-, але є, ну, якщо говорити про захід, бо я більше можу, знаєте, про захід говорити, е, та, е, то були поля, які не зачепило, типу, мороз не бачили.
Мгм. Ну, звичайно, да.
Ну, а були поля, які дуже постраждали, особливо десь біля річок, особливо десь в пониженнях. Воно не залежало ні від гібридів. Я не, ну, наразі, ну, будемо дивитися ще за підсумками, знаєте, коли будуть вже результати по урожайності. Але наразі те, що я бачу, ні, ні від чого воно не залежало. Просто, якщо там був сильніший мороз, його сильніше воно змерзло, і все. І, і в нас вийшло так, що оце основне стебло на ріпаку, воно просто в деяких господарствах просто загинуло, на ньому нічого нема. І ми дуже переживали, тому що не розуміли, як воно піде, піде далі. Але пішло, як я казала, друге дихання в ріпаків, пішло гілкування. Я навіть така ходила, думаю, боже, ну добре, що, ну, добре, це, це круто, тому що буде якийсь врожай. Потім пішло третє дихання, і ми вже такі, ой, а як ж то ми збирати будемо? <laughs> Тому що такий різнобій по дозріванню.
Ну, да, він, він то вже, мабуть, вже закінчив цвітіння, а тут бац, і знову починає.
Наново, та, от, от, ріпаки, знаєте, якщо приїжджали, чи десь хтось звертав увагу, все ніби, от як ви кажете, закінчилось цвітіння, а тут раз поля знову стали жовті. Тут знову ніби закінчилось цвітіння, і третій раз поля стали жовті.
Але ці ж люди кажуть, що на, на фінішній все вирівнялося. Ну, більше ще, ще тягнеться, да.
Ще не вирівнялось. Дивіться, не вирівнялось. Ну, звичайно. Те, що було на основному стеблі, ті стручки, вони фактично вже на нашій території, от вчора ми об'їжджали поля, та й кожен день якби в полях, вони вже дозріли. Частина вже зелені.
Десикацію треба буде робити.
Треба робити десикацію. І якщо ми раніше, знаєте, спокійно собі заходили декватом і робили десикацію, якщо треба було, так, то в цьому році, крім того, це дуже вплинуло на висоту ріпаків.
Да.
Вони значно нижчі, ніж і всі культури значно нижчі, і соя, і соняшник, і кукурудза, тобто все значно нижче порівняно з минулими роками.
Угу.
Воно ще зараз добре, що пішли дощі, і була посуха-посуха. Цілий червень фактично у нас не було дощу, і от зараз пішли дощі вже в липні, тому добре, ну, воно віджило все, знаєте, все почало рости, тому...
Ну, раз ми вже по, по ріпаках, то і ж, і да, да.
Ага, так, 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 вертаю. Угу.
Угу.
І Е, тому ми вертаємося, знаєте, інколи якби все нове, доб-, добре забути старе. Е, вертаємося до того, що, а, плануємо <laughs> десикацію робити гліфосатами, ізопропіламінна сіль, яка буде потрішки, буде кват, раз спрацював, підсушив. Так, ми там на п'ятий день вже йдемо збирати. Ем, гліфосати, воно собі проникне всередину і буде повільно, там два тижні ще буде дозрівати. Я думаю, що таким чином, м, ну, ми ще трішки масу тисячі підтягнемо, тому що зараз впали дощі, хочеться, щоб воно не дозріло в моменті, а наливалося.
Угу.
Знаєте, тому що є опади зараз, є вже, е, ем, тому хочеться, щоб оці насінинки, вони налилися і, так, і таким чином вплинути ще на урожайність. Е, і думаємо над тим, щоб давати клей, тому щоб склеїти оті, е, с-, е, стручки, які дозріли.
Буквально на всі гібриди? Чи є такі, що ви впевнені, що вони вже просто вже така ситуація?
М, Не залежить від гібриду, залежить від території, від поля, де воно знаходиться, е, де було сильніший мороз, де сильніше вплинуло і різний, і, і різнобій.
А, ага.
Тому що, звичайно, є господарства, де отак мимо пройшли, м, повз морози, і, ну, типу, і, і немає ніякого практичного впливу. Гарні ріпаки, все гарно виглядає. Е, тому це оцей, оцей місяць, е, цвітіння ріпаків, звичайно, знаєте, такого ніколи, ну, якби не було. Е, тому, м, т-, т-, ну, тому здиву-, та, та, та.
Ну, цікава, цікава ситуація і для, ну, вас, е, як практика теж цікава.
Та, ще, ще, ще один момент, якщо про пшеницю, так, два моменти, напевно, про пшеницю. А, ми, ми завжди намагаємося, ми бачимо зараз, що посів у вересні – це плюс тонна до врожайності в наших умовах. В ж-, рез-, бо як оптимальні умови для на-, е, посіву, терміни посіву для нашої зони, це там з двадцятого вересня по десяте жовтня. Але ні. Те, що ми бачимо, те, що ми бачимо зараз з практики, вже з власного досвіду, що все, що посіяно у вересні, плюс тонна до того, що посіяно в жовтні. При тому, що сорт, це все, все однакове. Ну, е, тому ми стараємося сіяти у вересні. Ну, але якби є план, а є, е, життя, <laughs> є реальність, і не завжди так виходить. І, і в нас вийшло, що частина посівів були, м, після сої, сою щось там затрималися збиранням, і так вийшло, що в кінці жовтня сіяли. І я переживаю завжди, бо, знаєте, мої господарства звикли, що у нас хороші результати. І, і знаєте, якось спільними зусиллями нам вдається досягати цих результатів. І вони розраховують на те, що в кінці має бути хороший результат. А ми сіємо в кінці жовтня. М, але в зв'язку з тим, що така була зима, зими не було, воно собі в зимі росло, воно с-, та, та, воно розкущилась пшениця, і зараз, е, дуже гарна, дуже, дуже гарні, дуже гарні стоять пшениці.
Але зими не було. Да. Навіть, да, вегетація продовжувалась.
Е, вони в нас ще такі, знаєте, ще взагалі така, м, перехід від молочної до воскової стиглості на сьогоднішній момент. Ще там тижнів три воно буде дозрівати. М, але це знову ж таки добре, тому що прийшли дощики. Ем, але, е, і що хочу сказати, що зараз от перше,
Треба ще чимось буде працювати з пшеницею.
ми вже все зробили. Тобто оце
А я забув запитати, регуляторами працювали на, ну, восени, коли Ну, оці різні у вас посіви були.
Е, на, е, на ріпаку чи на, на пшениці?
Ні, ні, на пшениці, да.
Ні, дивіться, ну з осені ми ні, ні, з осені,
І на ріпаку. На ріпаку, да, там все зайшло.
з осені ми регуляторами не працюємо, працюємо вже навесні.
Да. Угу.
Але в цьому році оці морози, вони ж теж як, вони ж теж як регулятори працюють, вони нам знижують висоту.
Ну, так я ж про да. Ну, да, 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 да.
Тому, залежно від технології, якщо багато азоту, якщо високий, високорослий сорт, то, звичайно, ми дуже намагалися кудись ту технологію втиснути і провести регуляцію. Ем, без цього, ну, без наслідків. Тому що були в цьому році випадки, ем, я знаю господарства, які внесли регулятор або внесли грамініциди ем, проти злакових бур'янів, і пішли, були морози, і мало негативний вплив на зернові. Тобто пшениця була в стресі, в стресі, в стресі, і це не дуже добре.
Угу.
Я дуже намагаюся не завдавати стресу рослинам. Навіть те, що на сої там кажуть, що там стрес – це добре, ну добре, але в міру. Типу, я все рівно стараюся дуже оща... ну, типу, бережливо відноситися до рослин. Тому є в нас окремі посіви, як, де ми не давали регулятори. Ну, на ріпаку, якби звична справа, так, звичайно, ми регулюємо два рази з осені більш технологій. Інколи раз, інколи два, інколи три. Якщо прям росте, знаєте, такі є.
Ну, тому що зараз е, строки витримати не так легко, коли є дощик, люди стараються схопити його, підчепити, і, і іноді виходить зарано.
Так, так, так.
Ну, ми про це ще поговоримо.
Так. І от на пшениці, я ще, от на пшениці другий момент.
Да.
Тобто перший – це те, що пізні посіви в цьому році в нас теж дуже гарно виглядають. Е, і другий момент – це шкідники. Це шкідники на пшениці, попелиця у фазі викидання колосу, коли колос повністю заліплений попелицею, ну, у нас було десь там одна, дві, ну, три на поле, не на колос, на поле. Ну. А тут, якби, це був кожен колосок обліплений, ми два рази на деяких великих господарствах.
А біологічно не, не
Не знаю. Ми задумалися в цьому році про біологізацію. У нас в компанію прийшла людина, яка, в якої є глибокі переконання, що до цього треба йти.
до цього треба йти.
І я бачу, що і господарства задумуються над тим, що якщо, знаєте, я не говорю зараз про органічне землеробство, знаєте, з цією емблемкою, що про органік.
Звичайно, ну є проблеми резистентності, є.
Ні, ні. Та, та, та. Але те, що де можна впровадити якийсь біологічний метод, біологічний, біологічний фунгіцид. Чи, бо ми зараз так почали звертати увагу в першу чергу на біологічні фунгіциди. Тобто, перше, це там знезараження ґрунту, санація ґрунту. Так? Коли ми зібрали, наприклад, пшеницю, і лишилося купа соломи, ґрунт, і там купа бактерій, грибів, тобто всього. І м, коли ми даємо там, наприклад, азотні добрива для того, щоб, пшени... щоб солома ця швидше перегнила, щоб утворилася органіка, і туди додати оцей фунгіцид, Я ще так не працювала. Ми тільки в цьому році почнемо працювати. Хтось скептично дуже до цього відноситься і каже, що ні, а там марно витрачені гроші, воно так не працює. А я вважаю, що потрішки, де можна, треба локально, ну, от пробувати. Пробувати. Тому що, ну, не попробуєш, не будеш знати. Ну, хай негативний досвід, але, <laughs> ну, але він досвід. Е, тому ми будемо в цьому році проводити, оце, е, коли в нас де буде висока врожайність, а в нас будуть такі поля. Бо так, якщо є вісім тонн пшениці, є вісім тонн соломи. І щоб, наприклад, після того посіяти ріпак, треба дуже постаратися, треба, щоб була можливість провести оранку. І коли та солома попадає на низ, де немає аеробних бактерій, це теж вона там не, не, не перегниває, вона просто собі там лежить.
І не просто лежить. Якось мені один агроном розповідав, що три роки п'ятно, п'ятно якесь на кукурудзі, він не може, і вже дивилися, аналіз робили. Потім копнули, а там е, солома е, не, не перегнивша.
Ну, тому... Та, та, та. Тому такі речі є, і ми хочемо трішки впроваджувати. Мені це цікаво. І в нас зараз в компанію прийшла людина, яка буде цим займатися, Негуляєва Наталія, вона кандидат сільськогосподарських наук, агроном-еколог.
Я знаю, і, да, ми познайомились. З Драганчуком ми їздили на захід, і вона там була, да, дуже цікава людина.
Угу. Та, та. В неї є, знаєте, таке внутрішнє глибоке переконання в тому, що воно працює.
І вона така дуже активна, да.
<laughs> Та, та, та.
Спробуй не взяти цей препарат.
Та.
Да.
Тому будемо пробувати. Тобто ми собі, знаєте, у нас невеличка компанія, але ми створили такий м, напрямок біологічних продуктів.
Мгм.
Коли це зараз, знаєте, всі розказують, органіка – це круто. Я сто відсотків погоджуюсь. Це найкраще, що може бути. Тому що в мене є господарства, які мають там В Р Х, чи свин, чи свині, і оцей чи курячий послід. Це прекрасно, коли ми можемо цю органіку дати. Але скільки таких господарств? Це дуже, дуже мізерна кількість. А є, наприклад, компанія, яка м, виробляє органічні добрива в гранулі. І отак, як ми даємо добриво в рядок при посіві, так само їх можна давати в рядок при посіві. Ем, також ці біофунгіциди. Тобто от якісь такі локальні речі ми будемо пробувати.
Ми з вами про це поговоримо, тому що тут дуже цікаво, е, тому що поки що велика недовіра до цих інструментів, але вони поступово, колись про них і мови не було, а зараз е, тільки можна було, мабуть, на картоплі десь сусідка якийсь біофунгіцид використовував.
<laughs> Дуже. Так, так. Е, як воно?
Як...
Настій з кропиви.
Да, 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 да.
<laughs>
Ну, щось, щось таке. Так що тут, е, я думаю, що, е, що ми от по цьому сезону, що, е, скажіть мені, по пшениці е, залишилися посіви, чи були такі проблемні, що приходилось пересівати, переорати?
В, в тих господарствах, з якими ми працюємо, не було.
Не було.
А так взагалі ви?
Е, м, Взагалі було. Я знаю, що на Волині багато перед сої, от коли, знаєте, е, поспішили, не те, що поспішили, це були нормальні терміни, але просто ніхто не сподівався там всередині травня морозів. І м, дуже змерзла була соя. А підмерзла в нас була сильно кукурудза. Коли ми приїхали, це просто, знаєте, коли вона мала два-три листочки, і всі два-три листочки вони повністю змерзли. Ну, але беремо, знаєте, як стаємо на колінка, видираємо ту рослинку, дивимося, розрізаємо, точка росту жива.
Все.
І зараз е, все гарно відновилося. У мене ще в Баркомі був досвід, що теж підмерзла була кукурудза, це, ну, давно вже, років там п'ятнадцять, напевно, тому назад. І ми півполя пересіяли, пів залишили. І от з того, що залишили, був ем, вища урожайність, ніж з того, що пересіяли. Е, тому все, звичайно, залежить від того, в якому стані після морозу та культура, ну, тобто ті рослини. Якщо ми бачимо, розуміємо і можемо визначити, що, м, е, що точка росту жива і піде від, від відростання, або дати їй час. Знаєте, дати їй час, щоб оце побачити, що оцей листочок новий показується. Ми от говорили про стрес, ви казали, що багато хто каже, що не чіпати рослину в стресі. Я теж не чіпаю рослину в стресі. Я даю їй час. Я даю їй час, щоб я побачила, по-перше, щоб не нести лишніх витрат. По-друге, коли рослина в такому стресі, що вона може засвоювати? Вона нічого не буде засвоювати.
Ну, да.
Ну, і м, ми багато на цю тему спілкуємося з різними представниками компаній, з агрономами. Хтось дає зразу, хтось чекає. Я трішки чекаю. Я чекаю, щоб я побачила, що рослина от трішечки-трішечки показала якогось зеленого листочка. Все. Ми тоді можемо, ну, вже можемо їй допомагати. М, А так е, стараємося в той момент не, ну, не рухати, дати їй.
Багато в цьому році я чую від різних людей, агрономів, що кукурудза в цьому бліда дівчинка. Вона така не...
Е, ну, було на початках.
е, ну, ну, тому що морози не дали їй засвоїти е, азот, е, чи, чи що воно, чи що таке?
М, Дивіться, е, це таке було на самих початках. Тобто оце два-три листочки дуже, ото був оцей мороз, що був в середині травня, вона дуже підмерзла, поля стояли просто жовті.
Да. Вона...
Е, Дзвонив до мене один фермер, казав, що в людей ріпаки жовтим цвітуть, а в мене кукурудза поле жовте, бо так змерзла.
Ага.
Так, отак вона виглядала. Е, Потім вона дуже довго відновлювалася. Звичайно, що потрібен час на відновлення. І якщо зараз подивитися, от проїжджаючи, от ви, може, проїжджали, бачили, ем, дуже багато кукурудзи, от вона метр має. Тобто, по-перше, вона буде в цілому нижча в зрості. По-друге, по фазах ми дуже відстаємо. Якщо на цей час вже би мало бути викидання волоті, вже по...
Ну, а качани його зав'язали?
Е, ну, ну, там, ну, дивіться, ми роз, роз, розкриваємо, щось там є, звичайно, але вона ж не в тій фазі.
Ага. Ну, ясно.
Вона ще просто по фазах не, ну, відстає в розвитку по фазах. Е, там, де ми обрали, в нас є господарство, де ми цілеспрямовано обрали е, ранні, ну як ранні, з малим ФАО гібриди, тобто двісті, двісті двадцять. Якщо минулі роки, знаєте, гналися за великим ФАО.
От я хотів би зупинитися на цьому, тому що зараз м, теж дуже багато е, говорять, що треба з ФАО тут для маневра собі брати.
Угу. Угу.
Мгм. Ну, це коли, знаєте, велика площа в господарстві, ми беремо для маневра, так?
Да.
Або якийсь там плюс-мінус, ну, у Львівській області, можна сказати, що в цілому у нас плюс-мінус нормальні умови. Наприклад, ми працюємо по Волині, піщані ґрунти, ну, пісочок. Коли ти сієш е, ту насінинку, просто ну, пляж. Я коли почала працювати в господарстві, думаю, боже, а що ж там, як там, як воно має вирости? Прекрасно все росте. Ми даємо органомінеральні добрива, які дуже добре себе показують е, саме на тих ґрунтах, тому що там говорити про якусь гумус чи там органічну речовину, якби, е, е, ну, те, що промивається, це однозначно, не затримується, але ми дробно даємо азотні добрива.
Промивається все одразу. Ну, ну, за- не затримується. Угу.
Якщо тут ми можемо все дати по мерзлоталому і мати результат там, на ріпак чи на, ну, на ріпак в основному, е, то тут ми дуже дробно все даємо. Це один момент.
А на собівартість е, ж проходи.
Е, ну, звичайно, що впливає. Звичайно, тому що кожен прохід – це якби плюс. Це плюс.
Ну, я ж розумію.
Е, але, але е, ми, наприклад, минулого року так вийшло, що гібриди з більшим ФАО, вони попали якраз на цю спеку. І кукурудза ще качан зернівки не налила, а вона вже почала дозрівати, вона почала жовтіти. Оце, оце в минулого року в той момент стояли, якби, як ви кажете, бліді. Зараз все дуже гарно, все зелено, гарно.
Ну, повітряну посуха була.
Та, та, та. Е, ось, але е, ми вирішили взяти менше ФАО, щоб проскочити оцей, знаєте, такий пік температури максимальний, щоб на той момент вже кукурудза перецвіла, щоб вже запилилися, знаєте, і...
Тобто я так от е, слухаю, на Західній Україні в основному, ну, все більш-менш нормально. І е, мені здається, що ці дощі — це закладка і на наступний рік.
Та, та. І на наступний рік, і в цьому році.
Ми про це поговоримо е, в наступній частині.
Угу.
Добре, в третій частині.
Так, добре.